Наш наступний матеріал про обов'язки, що лягають на плечі військових психологів. Їхні вороги – це страх, паніка і стрес у бійців. Як перемагати цих ворогів, навчають на спеціальних тренінгах і курсах у тилу. Як це роблять в оперативному командуванні «Захід», бачили мої колеги.
Маю духовну вищу освіту і допомагати людям – це реально моє покликання. І психологія – це те саме навчання про душу.
Андрій Полонніков у війську вже 8 місяців. Львів'янин був ментором в одній з просвітницьких організацій, нині офіцер психологічної підтримки.
По суті, моя цивільна робота переросла у військову роботу, службу. Це спілкуватися з людьми найперше, бути з ними, проводити відбір на певні посади. Питання, знову ж таки, різні. Це і побутові, і навіть що стосується психології, що стосується душі, підготовки бойової.
Аби краще розуміти потреби бійців, Андрій з колегами пішли на спеціальний тренінг. Навчаються правильно реагувати на гострі стресові стани та застосовувати свої знання і комунікативні навички в роботі з особовим складом.
Започаткували такий цикл навчань, да, тобто за тематикою такої загальної травмоінформований підхід у роботі психолога з особовим складом. Там буквально база дається теоретична і багато-багато практики, де психологи безпосередньо пробують все на собі, власне, для себе це роблять, а потім таким чином інтегрують це вже в своїй роботі.
Пані Олена – психолог із понад 20-річним досвідом. Із бійцями як волонтерка працює з 14-го. Каже, за цей час війна змінилася, а з нею і методи роботи фахівців-психологів.
Вже четвертий рік до повномасштабної війни, да, тобто це ми вже працюємо на виснаження. Багато є різних таких процесів, які запустилися, де вже багато втоми. Тому на часі зараз дуже важливо про це дбати, як для фахівців першої лінії контакту, психологи ними є, да, власне.
Курси для офіцерів психологічної підтримки започаткували в оперативному командуванні «Захід». Тренінги відбуваються і офлайн, і в онлайн форматі. Для цього залучають українських та іноземних спеціалістів.
Професійне зростання військових психологів, також їхнє фахове підвищення є дуже важливою складовою. Чому? Тому що вони мають знати, вміти і володіти навичками, як безпосередньо допомагати нашим військовослужбовцям.
Програма охоплює різноманітні методи для підтримки та відновлення психоемоційного стану саме військовиків. Для Андрія такі знання вкрай важливі, бо раніше працював лише з цивільними.
Війна, яка зараз є, вона зовсім новітня війна. І нам постійно, як психологам, треба постійно покращуватися, модернізуватися, щоб ще краще допомагати військовослужбовцям.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.